Ех, як було добре в дві тисячі двадцять третьому році. Хоча, звісно, тільки на його початку. Потім було якось дивно, а згодом взагалі треш-контент. Привіт, це CSMENT. Зараз ми націлені розібратись, яким цей рік був і що він приніс для нас. Щоб подивитись цей рекап, достатньо бути підписаним на наш канал та заварити собі філіжанку шоколаду. Ставте на паузу і виконуйте ці обов'язкові умови, і вже можемо починати нашу розповідь. А новорічні подарунки для друзів можна вигідно придбати на DMarket. Ми самостійно це перевірили, авторизувавшись на DMarket через Steam. Не скіпайте цю рекламу, бо для вас це справді корисний інструмент для покупки і продажу скінів. І ось чому. Трейдерам на DMarket запропонована одна з найбільших знижок – від двох відсотків на комісії при продажу скінів. Це максимально вигідно для тих, чиї активи вже виросли. А якщо ви хочете інвестувати в якийсь айтем, ви точно знайдете його на вітрині скінів, яка налічує сотні пропозицій від реальних користувачів. Для нас особисто зручно трейдити за допомогою DMarket. Ми користуємось усіма фішками, які тут є. Відслідковуємо ціни та історію продажів в зручному інтерфейсі, легко вирізняємо ліквідні айтеми за допомогою статистики трейдів та шукаємо потрібне, користуючись купою фільтрів. А коли наші активи дають ікси, ми сміливо виводимо гроші через одну із зручних платіжних систем і ні за що не проходимо повз цієї кнопки та відправляємо свій донат на зе ес у. Тому даємо посилання, по якому обов'язково треба перейти та спробувати усі переваги DMarket. До діла. Січень двадцять двадцять три. Його десяті числа були дивними і одночасно щасливими для інвесторів в пі джі ел Stockholm двадцять двадцять один. Спонтанно для нас наліпка команди Mouse дала ікс три. І це не було пов'язано, наприклад, з анонсом cs два, він стався місяцями пізніше. Звісно, це були наліпки Holo та Gold, їх пікова ціна в січні становила одну тисячу дев'ятсот шість та вісім тисяч шістсот гривень відповідно. Це потягнуло за собою і капсули, набрали вони свій прайм вже в березні, але нам цікавий саме феномен. Водночас в Steam відбувається ще одна цікава активність. Катарський гравець під ніком Stack вирішує стати першою і єдиною людиною, яка має п'ятитисячний рівень аккаунту Steam. На це він витрачає приблизно чотириста тисяч доларів, це десь шість мільйонів карток. Виплатив він, до речі, не всі гроші, по суті кинувши одного австралійця і одного русліка на тридцять тисяч доларів кожного. Що він отримав? Хайп через свій феноменально високий рівень, а також увагу таких людей, як Оне. п'ять тисяч – це красиве число. А ось п'ять тисяч один Стаку, напевно, вже не дуже подобається. Не думаю, що він дякує Оне Пікселю за всі ці нагороди ком'юніті, які німецький стрімер йому подарував. Закінчити січень хочеться дуже класною емоційною подією від не менш класного ютубера, містер Дякую за дитинство Sparkles. Йому пощастило стати другою людиною, яка відкрила кейс із сувенірним револьвером. Цей скін Bonemask з колекції Банк було нереально складно отримати, а в сувенірному пакунку з легендарної Катовіци його знаходив лише Хейзус.
Нашому герою дуже пощастило дістати другий такий револьвер. Ба більше, флот цього скіна дуже сильно випереджає попередника. Лише подивіться на ці емоції.
Ooh. <gasps> We got the R eight! <laughs> We got the R eight! Is this... Is, is, is this a glitched R eight? Did this actually just happen with the
В лютому на нас чекав останній на сьогодні випущений кейс – Revolution. Він побачив світ дев'ятого лютого та за тиждень породив новий прецедент для невеликої метушні на ринку. Пов'язана вона була з АВП Doodle Lore, дизайн якого Valve використали без узгодження зі скінмейкером. Тож коли про це дізналися в Twitter, почався гайп, який посилився на історію ем чотири Howl. Шанси отримати профіт з цієї історії були великими на папері. Але на ділі Valve вже навчилась на помилках і в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого змінила скін та назву цього АВП на Duality. Просто як нічого і не сталося. Новий день, новий скін в інвентарі. Заробити на цьому інфоприводі вдалося тільки тим, хто продав Doodle Lore на його піку. Але вихід Revolution ми запам'ятали якраз за рахунок того, що з'явився він тоді, коли спільнота очікувала на нову операцію. І для нас не секрет, що операція – це зазвичай найвигідніший майданчик для інвестицій. Але її на той момент все не було, і вихід кейса показав, що нову операцію відкладуть ще на невизначений термін. Люди з балансами були вимушені знайти собі іншу інвестицію, і не дивно, що нею стали саме кейси. Так і розпочалась перша хвиля такого міцного зросту ящиків. І якщо ви пам'ятаєте часи, коли кейс після виходу за кілька тижнів падав до мінімальної ціни, ви зрозумієте, яку масштабну реакцію видав на це ринок. двадцять другого лютого прибирають контент з мейджора в Ріо. Сам цей мейджор додали ще в дві тисячі двадцять другому році, і доступний він був сто тринадцять днів, сімдесят один з яких були зі знижками. На той момент це, звісно, був рекорд. В той час люди вже думали про наступний мажор у Парижі, і навіть капсули Ріо зливали майже одразу після кінця знижок, щоб підготувати баланс. Як воно потім було, дізнаєтесь пізніше. А поки підпишіться на наш Telegram-канал, в якому вже і так багато інформації, і ще й нова з'являється регулярно. Посилання в описі. Березень. Місяць справжніх бумів на ринку. На початку місяця хвиля росту кейсів почала скидати оберти, відбувалась корекція на ринку. шістнадцятого березня ми побачили дно цієї хвилі, але насправді ситуація не змінилась. Контенту все ще було обмаль, і вже за шість днів кейси знов полетіли вгору. І тут, якщо придивитись на графіки, ми побачимо дату двадцять друге березня. І не нам вам розповідати про день, який досі в календарі помічений червоним. Коли всі власники новинних Т Г, кіберспортивних сайтів та стрімери кричали з кожної праски про трейлер cs два.
Хоч і чутки були вже давно, і Гейб Followers писав всі пальці, зливаючи код гри до Twitter, саме двадцять другого березня нам дали подивитись на це історичне оновлення і разом з тим заспокоїти спільноту. Всі інвентарі перенесуться до C S два автоматично, а це значить, що паніка відбій. Хоча закритий бета-тест, який стартував одразу з анонсом, нам показав, що деякі скіни вийшли на зовсім інший рівень за рахунок нової графіки другого сорса. Пам'ятаєте цей час, коли списувались з друзями, питаючи, чи не дали їм бетку, а потім знаходили в себе в друзях Ростіка з восьмого Б, в якого вже нік бета-тестер та мільйон скріншотів з нового Dust два. Так, тоді отримати запрошення було мрією, але отримали його дійсно одиниці. Тому звичайним роботягам залишалось далі чилити і фармити кейси в старій версії. Але, звісно, кейси були справою куди більш практичною, і на трейдерів та фермерів чекала визначна дата – шістнадцяте квітня. Саме тоді цей Еверест на графіку досягнув свого піку. Піковий момент наразі пройдений, і в цьому році ми вже не побачимо чогось схожого. І на той момент спад був передбачуваним, бо наближався мейджор і треба було готувати баланс. Наші баланси на той момент були суттєвими, і ми відчували відповідальність перед ком'юніті, тож вже вирішили, що створимо цей канал, щоб ділитись знаннями з тими, хто захоче прийти і в нас їх взяти. Ми розрахували ідеальний час для запуску каналу. Він мав з'явитись за тиждень до мейджора і допомогти підготуватись до контенту. Але деякий контент з'явився раніше, вдаривши нам кулаком чітко в сонечко. Це було двадцять четверте квітня та колекція Anubis. Вона просто з'явилась в магазині гри і так собі залишилась чилити. А ми тоді дуже сильно чекали на мейджор, щоб подивитись цю колекцію, і навіть не здогадувались, що це буде перший прецедент колекційних скінів, які можна придбати в магазині. Без сувенірної якості, з можливістю крафта та все інше. Деяких з нас ця інформація взагалі застала у вагонах Укрзалізниці, і ми один одному перекидали відео з відкриттям пакунків цієї колекції, які потім завантажувались під час зупинок потягу. До речі, максимальним пулом був А В П Black Nile. Ця ситуація дала нам зрозуміти, що зволікати не можна і треба щосили готувати наше перше відео. C S два вже заполонила собою Twitch та Twitter, ком'юніті очікує на нову версію гри. Саме ці слова прозвучали з динаміків сотні людей, які дивились наше перше відео першого травня. З тих пір ми вже виросли у двадцять разів, але сподіваємось, ті перші сто людей все ще з нами. Ми хочемо подякувати вам, а ще тим, хто підписувався на нас влітку, коли канал взагалі не пустував. Ну і новим підписникам ми раді завжди. Тут, як то кажуть, як новий рік зустрінеш, так його і проживеш. Тому підписка обов'язкова. В новому році не ви без нас, не ми без вас. Ну, ви зрозуміли.
А те саме перше відео вийшло дуже вчасно, бо вже за тиждень ми побачили контент Парижу і восьмого травня почали насолоджуватися останнім мейджором в C S G O. І як було приємно дивитись цей турнір та вболівати за круту українську команду. Монте тоді видали просто купу крутих матчів. І нам перед мейджором було дуже цікаво побачити наліпку саме цієї команди. І вона вийшла дуже крутою, просто must-have для кожного українця. Зараз от так подумали, а напишіть нам в коментарі, який матч за участі Монте вам сподобався найбільше. Комусь серед коментаторів ця наліпка буде маленьким подаруночком під ялинку. Монте, на жаль, вилетіли в одній восьмій, але програли, по суті, фіналістам цього мейджору – Gamer Legion. І фінал ми подивились просто шикарний. Пораділи за Апекса, поспівчували Івану Міхаю. І дякую Боже сивенький, що на цей раз без Вірмен Про у фіналі. Після фіналу ми, звісно, почали чекати на знижки, але перед тим, як їх отримати, Valve подарували нам кілька цікавих оновлень. сьомого червня ми побачили оновлення для бета-тесту C S два, головною зміною в якому стало перероблене меню купівлі. Цікаві реакції ми побачили на таке оновлення, але загалом всі просто раділи, що Valve справді працюють над C S два. А щодо меню, комусь сподобалось нове меню, проте з нашої команди і зараз декілька людей сумують за колесом купівлі. Але радіальне меню було вигадкою саме для консолей, і так як C S на консолях не стала популярною, ця зміна є дуже логічною. Ще додали Міраж як основну мапу для бети, і переробки мапи, на яку всі чекали, не сталося. десятого червня ми отримали оновлення дропу в грі. З цього дня отримати кейс можна було лише за рахунок підняття рівня профілю C S. Тепер треба активно грати, щоб лутати один кейс за тиждень. Звісно, це вдарило по фермах кейсів, і кількість ящиків на ринку подекуди впали на сто тисяч штук. Ну, страшного нічого не сталося, ціни більш-менш втримались і згодом відскочили до звичних показників. І ось нарешті, сорок сім днів очікування і такий бажаний розпродаж. Це останній мейджор в C S G O, і спільнота трейдерів і інвесторів на фоні буму кейсів значно підросла, тому і закупи капсул виявились колосальними. Ми вже тоді розуміли, що чекати на зростання треба буде довго, але і близько ще не усвідомлювали, наскільки довго. Попереду був анонсований вихід C S два, і він мав відбутись наприкінці літа. Звісно, були припущення, що контент з Парижу, як і колекція Anubis, проіснують в магазині до цього релізу. Найстрашнішим в цій ситуації було те, що Valve зазвичай не дотримуються своїх дедлайнів. І пішло це все по найгіршому сценарію. Знижки на капсули протримались сто п'ятдесят чотири дні. Але про наслідки такого інциденту ми розповідали в одному з попередніх відео, яке ви можете подивитись за підказкою. Щодо кейсів, вони відреагували на знижки і знов обвалились. Ну, це очевидно через тих, хто не готував баланс завчасно.
Найцікавішою подією в липні стала хвиля банів так званими червоними табличками, точніше на цей місяць припав її кінець, бо почалась вона ще в березні, тож ми можемо порахувати загальні втрати. Самі бани видавались за активність на гемблінг сайтах. Велика вірогідність того, що великі трейдери, які попали під роздачу, колись давно мали необережність трейдити через сайти рулетки. Бо ненависть Valve до цих рулеток всім відома вже кілька років. Настільки їм не до вподоби азартні гравці, що акаунтів перебанили на суму більше дев'яти мільйонів доларів в скінах. Липневе оновлення в C S два принесло покращені версії Overpass та Vertigo. Серпень знов почався з C S два, який не відпустить нас до самого його реліза, бо крім нього новин за останні півроку було обмаль. Що тут цікавого? По-перше, додали те, про що всі жартували і дожартувались – анімації огляду бомби. Якщо анімація огляду на Зевс була підтвердженням того, що на електрошокер будуть скіни, то тут виходить, що на нас чекає скін на бомбу. Спойлер, в цьому році скінів на бомбу не було, але ми ще не знаємо, що підготував нам Санта Гейбен в двадцять четвертому. З оновлень також додали Ancient та Anubis, які отримали просто перенос на новий рушій та покращену графіку води. У вересні ми вже дуже чекали на реліз нової гри, і з першого дня місяця багатьом з нас вже дали спробувати геймплей нового Counter-Strike. Закриту бету вже не можна було назвати такою закритою, бо інвайтів справді було багато. І це викликало питання, бо бета все ще дуже недопрацьована, а дату релізу взагалі стояла наприкінці літа. Що ж, вересень став плідним місяцем для розробників, бо очікування було колосальним. Бета була не готова, але вже двадцять першого вересня офіційний твіттер C S почав загравати з ком'юніті своїми неоднозначними дописами. Ми всі сподівалися, що це остаточно буде відкрита бета для всіх гравців, але натомість ми побачили реліз C S два, яка замінила Go навіть в бібліотеці Steam. Емоції були змішаними, бо на релізі ми побачили багато оновлень порівняно з бетою, але косяків було точно не менше. Ринок на релізі був на гайпі. Багато кейсів та капсул показали свічки на графіках, бо хайп максимально швидко охолов. А ще й паризький контент, який прибрали з Go, повернули в магазин C S два. Систему дропу хоч і змінили, але профіт з неї той самий, просто є тепер ілюзія вибору. Тож на ринок таке оновлення вплинуло мінімально. Його! шостого жовтня з гри прибирають Париж, і тепер ще кілька років чекати, поки ці капсули роздупляться. Жартуємо, звісно, але сто п'ятдесят чотири дні – це страшний жах і жахливий страх. В нас на каналі є відео з аналізом ситуації по цим капсулам. Якщо коротко, все буде добре. Колись. Листопад видався дуже нудним. Ми зловили невелику просадку цін на ринку під кінець жовтня, а вже всередині листопаду ринок знов відріс. А ось онлайн гри зменшився на двісті п'ятдесят тисяч гравців від вересневих показників. І це не дивно, операцій немає, кейсу немає, C S два ще дуже далеко до ідеалу. І в цьому всьому занепаді нам лишається тільки чекати на новий рік, в якому ми сподіваємось отримати новий контент, щоб займатися інвестиціями з кайфом і натхненням.
В грудні тільки одна подія, яка сталася з нашим каналом. Ми знайшли собі перші пригоди і трошки наговорили неправди про SkinsMonkey. На той момент ми, звісно, не знали, що це неправда, але зараз сформували нове бачення для цього сайту. Головний висновок лише у тому, що ми вижили в цих складних умовах, як реальності, так і Counter-Strike. Нас всіх хитало зі сторони в сторону, але зараз ми дивимося тільки вперед і знаємо, що попереду дуже багато цікавого. Від усієї команди вас щиро вітає CSMENT. З Новим роком, гарних вам свят, іксів, інвестицій та віклі дропів. Ще маму не ображайте у новому році і підписуйтесь на CSMENT. Христос народився!